Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. Євгене, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Євгене, перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих та актуальних новин, попрошу, будь ласка, глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися, будь ласка, на нашу платформу. Це важливо для нашої роботи і банально просто змінилися алгоритми Ютубу, і це впливає на просування відео, і за це я дуже дякую. Ну, а нашу розмову пропоную розпочати із мобілізації. Вже відомо про те, що голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександр Завітневич каже, що комітет ухвалить фінальне рішення у вівторок. Зараз головне завдання – знайти баланс між конституційними правами та необхідними заходами для вирішення завдань мобілізації. Є інформація про те, що загалом зазнають суттєвих змін запропоновані у цьому законопроекті норми. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чи є вихід ось знайти ось того, ось той баланс, так, про який говорить голова профільного комітету? Чого ви очікуєте від ухвали?
Я б не так ставив питання. Нам треба знайти баланс між мобілізацією та окупацією. От, власне, це те, з чого треба виходити. І, чесно кажучи, коли починаються всі оті ігри довкола, в Конституції от чорним українською написано один рядок, який варто пам'ятати, що під час дії військового стану права та свободи громадян можуть бути обмежені. Так, Конституція то святе, наші права то святе, ми, в принципі, воюємо за те, щоб вони в нас залишились, тому що якщо прийде ворог, тут не буде ніякої Конституції, до речі, навіть російської, вони і свою абсолютно не дотримують. От, е, тому для того, тут є е, такий абсолютно очевидний парадокс, що для того, щоб у нас взагалі залишились Конституція та конституційні права, на час Великої війни їх доводиться обмежувати. І е, насправді частина з цих прав вже і так обмежені весь цей час з початку вторгнення. І якщо треба ввести ще додаткові обмеження, е, бо без цього, бачите, в нас народець не мобілізується, ну вибачте, це життєва необхідність. І оці всі ігри з балансами, якщо чесно, дуже дратують. Там е, інша річ, що е, законопроект, в принципі, він сам по собі не є ідеальним. Законопроект сирий, що, знову ж таки, абсолютно логічно і очікувано з врахуванням того, що ми згаяли рік. От насправді і оці дебати в комітеті, і наш з вами цей нинішній діалог, він все це мало відбуватися не в січні двадцять четвертого року, а в жовтні двадцять другого. Тобто більше року тому. От е, до вересня двадцять другого року е, лишалось сподівання, що нам вдасться відвоювати цю війну е, тими силами, які пішли на війну на початку двадцять другого року. Але у вересні двадцять другого Росія розпочала масову мобілізацію. Все, от далі насправді було очевидно, як два та два, що ми змушені будемо робити те саме. Але ми замість того, щоб, маючи тоді час, спокійно опрацювати, які ж законодавчі зміни нам в цьому допоможуть, от що не так, що не допрацьовує в чинному законодавстві, що треба підкоригувати, маючи запас часу, спокійно це все проводити, ми замість цього зайняли позицію знову, от точно таку, як взагалі з цією великою війною, в яку ми, бачите, не хотіли вірити рівно до двадцять четвертого лютого.
От нам весь світ показував, коли до нас зайдуть, карти друкували із стрілочками, як саме зайдуть, і рівно по цих стрілочках вони двадцять четвертого лютого зайшли. А ми, знаєте, як ото е, магічно казали, ні, ми в цю війну не віримо, тому її не буде. А ми будемо шашлики смажити. От ми після цього змобілізували, да, і, до речі, за е, оце тодішнє ставлення, оце магічне, ми заплатили життями кращих із нас. Тим, кому довелось затикати дірку саме і е, непідготованими кидатися на війну двадцять четвертого лютого. Так от ми після цього, вже маючи такий урок, ми прихитрились з мобілізацією повторити рівно те саме. Ми прожили двадцять третій весь рік, от знаєте, як ото діти, які коли грають, кажуть, а я в доміку. От я в доміку, все, я не бачу. От е, тільки, ну або ще хто дивився фільм «Не дивись у небо», от власне цей фільм про нас. Е, тільки наш варіант мантри «Не дивись у небо» е, звучить як «Я вірую в ЗСУ». От е, ми самі собі вигадали, е, тому що нам в тилу зручно було в це вірити, що оті люди, які пішли на війну у двадцять другому році, що от вони нам цю війну вже до перемоги і довоюють. Що от вони вже зроблять всю роботу, а ми будемо в тилу сидіти, просто повторювати мантру «вірую в ЗСУ» і, і чекати. От, ну, як не дивно, не спрацювало. І е, з, тому ми втратили більш ніж рік. І тепер ми наздоганяємо потяг, який пішов. Через те закон сирий, через те нема часу його дуже серйозно допрацьовувати. Тому, е, як на мене, оте, що вніс уряд, яке б воно не було сире, але воно не є неприйнятним. Там немає неприйнятних норм, там є все, що цілком підлягає, ну, як це називають, допилюванню. Тобто його треба вже голосувати в першому читанні і в режимі депутатських правок між першим та другим читанням внести в нього ряд змін. Звичайно, в такому вигляді, як зараз, для голосування в цілому він, як на мене, не годиться. Але на перше читання цілком тягне. А далі між першим і другим є механізм депутатських правок, і це можна зробити в межах, ну от на цьому тижні проголосувати в цілому, на наступному тижні проголосувати вже з правками. От деякі правки я вважав би там критично необхідними, але це не там про конституційні права, які пору... Я не, не бачу, до речі, порушення конституційних прав в тому законопроекті, який є зараз. Там є просто деякі, скажімо, речі недопрацьовані. Наприклад, є дуже важлива норма, без якої взагалі це все не робоче, от про те, що вводиться граничний термін служби тридцять шість місяців. Абсолютно правильна норма, критично необхідна. І те, що, на жаль, саме тридцять шість місяців, на жаль, це теж неминуче, це нормальна норма, <laughs> вибачте за тавтологію. От, е, справа в тому, якраз пропозиції ввести вісімнадцять місяців або навіть двадцять чотири, оце, вибачте, дешевий абсолютно популізм, тому що в такому разі нам треба було б буквально через два місяці вже демобілізувати десь сімсот-вісімсот тисяч людей. Я думаю, всім абсолютно очевидно, що ми за два місяці вісімсот тисяч людей на заміну не знайдемо. От, е, тому тридцять шість місяців – це вимушена норма. Але, але, е, принципова різниця, навіть достатньо тяжка служба на північному кордоні, де навіть стріляють, от, е, служба там десь в ремонтному батальйоні, в логістиці, е, в шпиталі, і служба, вибачте мене, на нулях в Авдіївці чи в Кринках. Це абсолютно різні тридцять шість місяців.
От і тому е, оця норма про граничний термін служби, вона потребує, так як на мене, одного короткого доопрацювання, що, е, власне, бойові дії на нулях рахуються за два дня. І тоді все стає на місця, е, при тому вирішуються одночасно дві проблеми. І проблема справедливості стосовно людей, які витратили ну, набагато більше здоров'я і е, фізичного, і психічного, ніж інші, і проблема неодночасності дембеля. Бо на нулях кожний боєць провів різний час. І в нас не буде потреби сімсот тисяч демобілізовувати одною хвилею, хай навіть і через рік, як це було б. А це буде розтягнуто в часі. В кожного підходитиме його термін, коли він вислужив свої тридцять шість днів з врахуванням оцих день за два на нулях, і таким чином бійці демобілізовуватимуться не одною хвилею, а поступово. То це якраз зробить закон набагато більш робочим. Другий момент.
Євген, перепрошую, другий момент.
Ага. Да, другий момент – це е, отам, де цей закон вводить е, жорсткі адміністративні санкції е, за ухилення від е, е, обліку. Це принципово важливо, бо в нас головна дірка в чинному законі – це та, що от коли ти вже піксель одягнув, то крок вправо, крок вліво – ти дезертир. Але от поки ти просто не приймаєш повістку, поки ти взагалі не стоїш на обліку, це дрібне адміністративне правопорушення, тисяча сімсот гривень штрафу. Ну, несерйозно. Там вводяться дійсно серйозні адміністративні стягнення, там і штрафи дуже значні, і блокування карток, блокування водійських прав тощо. На жаль, це вимушено. Далі, так само вимушено, що їх накладатимуть воєнкоми. По-хорошому це мали б робити суди. Але в реалі, в реальності, якщо ми зараз десятками тисяч цих ухилянських справ завалимо суди, наша судова система, яка і так ледь ворушиться, вона просто здохне. От просто в нас за тиждень буде колапс судів, просто все стане, тому, на жаль, да, накладатимуть воєнкоми. Але якщо ми вже в руки воєнкомам даємо таку термоядерну зброю, отут треба збалансувати від зловживань. Тому що в тому вигляді, як зараз, оця норма, вона не просто дозволяє зловживання, вона просто припрошує, а, будь ласка, зловживайте. От сказано в «Отче наш», і не дай нам спокусу понад наші сили. От оця норма в тому вигляді, як вона зараз, це така спокуса, проти якої воєнкомам встояти буде складно. Відповідно, треба прописати, а, механізм апеляції, при тому апеляції не тому ж воєнкому або його начальнику, а в незалежну інстанцію. Судову чи не судову – це предмет дискусії, але має бути незалежна інстанція, куди можна швидко оскаржити накладені санкції. І друге, вибачте, але якщо ми збільшуємо відповідальність громадянина, то має збільшитися і відповідальність державного службовця, який має право накладати санкції. Тобто треба ввести покарання за незаконне застосування цих адміністративних санкцій. От при, власне, такому балансі, ну, як на мене, нормальний робочий закон.
Євгене, раніше ви мені в ефірі, зокрема, говорили про те, що у нас є великий мобілізаційний резерв, і ви говорили про те, що це поліцейські. Голова Нацполіції Іван Вигівський, і він також говорив про те, що там, ну, якби, скажімо так, поліцейські виконують велику роботу в тилу, говорили, знову ж таки, про деокуповані території, що там е, збільшена кількість поліцейських. І е, секретар профільного цього комітету Роман е, Костенко, от він дав вже інтерв'ю і сказав про те, що ще невідомо, так, сумнівається в цьому рішенні, чи буде воно ухвалено, чи ні. З вашої точки зору, все ж таки, що це може змінити Тому що є інформація про те, що ну, суттєво не змінить те, що поліцейські, до прикладу, мобілізують, не змінить.
Пане Євгенія, ми почнемо з того, що мобілізація поліцейських – це не норма цього закону. Це взагалі не регулюється цим законом, якщо ми говоримо про діючих поліцейських. Це взагалі регулюється підзаконними актами, це Кабінет міністрів встановлює квоти на бронювання. На сьогоднішній день у працівників ем ве ес сто відсотків бронювання. А далі робоче питання, чи все ж таки дійсно нам їх стільки в тилу потрібно. Да, я вже чув виступ Виговського, керівника Нацполіції, де він, я, я так розумію, що мені фактично опонував, казав, що тут от деякі експерти кажуть там про чверть мільйона, так от нас не чверть мільйона, нас сто тисяч. Ну, про чверть мільйона це дійсно правда, саме Нацполіції, не чверть мільйона. А коли я казав про чверть мільйона, це йшлося і про полі-, про поліцію, Де Бе Ер, прокурори, фіскальну поліцію, митницю. В нас купа силових структур, які нас тут з вами в тилу від незрозуміло чого захищають. А нац, конкретно Нацполіції сто сорок тисяч. От, і це теж не так мало, враховуючи, що ми говоримо саме про людей, які е, здають норми фізпідготовки, е, проходять медкомісію щороку, володіють зброєю, тобто в них базовий рівень вищий, ніж звичайного середнього мобіка із цивільних. Так от, е, про те, що сто сорок тисяч явно забагато, нещодавно підтвердила сама Нацполіція. От оця їхня пропозиція взяти під поліцейську охорону всі школи України, а це кілька тисяч шкіл, ну вони самі розписались, що, вибачте, їм нема чого робити. От вони самі роз... Вибачте, в нас немає проблеми насилля в школах. Давайте будемо чесними. Ну, ніхто з нас, ви, хто з нас з чимось подібним стикався? Ми про таке дивимося по телевізору, по телевізору з далеких країн, що десь там в школі стріляли, десь за океаном, вибачте. От, а в нас Нацполіція посеред війни раптом вирішує ставити металодетектори в школах, ставити біля них поліцейських. Ну, знаєте, от, от називається спалились. От е, вони самі показали, що в них реально є зайвий персонал, і що вони е, з характерною, вибачте, вибачте за це нехороше слово, з характерною для ментів тупою креативністю вигадують, от яку б таку загрозу продати суспільству, щоб їх тільки на фронт не посилали. Ну, чесно, огидно виглядає. От якраз, як мінімум, ту кількість людей, які вони збирались е, невідомо для чого загнати в школи, от як мінімум, значить, цю кількість людей точно треба відправляти на фронт. От, тобто, ну, але це, але ще раз, це робоче питання, яке не належить до цього закону. А от до регулювання цим законом належить це питання про спецоблік. А оце цікава штука, про яку мало говорять. Справа в тому, що крім діючих поліцейських, про яких ми так активно дискутуємо, і яких по-любому максимум сто сорок тисяч, значить, ну, навіть, навіть на мою радикальну думку, більше сорока тисяч все ж таки там не забереш. От, е, тому що варіант забрати їх всіх – ні. Підривати роботу інституцій не можна. Змусити колег виконувати роботу на півтори ставки замість одної можна. Не найбільше, вибачте, навантаження під час великої війни. А от ліквідовувати інституцію – це абсурд. Оце давайте Дубінському залишимо так такі пропозиції. Тому да, тому все одно багато ми не заберемо там людей. Хай там тридцять-сорок тисяч, що теж було б не зайве.
Але, а от інша річ, коли людина виходить у відставку з поліції, з ес бе у, там, з служби зовнішньої розвідки, з купи інших структур, з прокуратури навіть той ж, там купа молодих пенсіонерів, тобто людей, які виходять на пенсію в сорок п'ять років, тобто ще п'ятнадцять років призовного віку. Але вони всі стоять на так званому спецобліку. Тобто їх не можна взагалі призвати в зе ес у, вони навіть не є на обліку в зе ес у. Їх можна призвати назад тільки в їхню структуру. А в їхній структурі, вибачте, штатка забита, там ніхто не буде відставників призивати, бо нема куди. Там і так вистачає людей. Таким чином вони провисають. Їхня структура має право їх призвати, але не призиває, бо не потрібні. А зе ес у, яким люди потрібні от просто отак, не має права їх призвати, бо вони спеціальні, вони на спеціальному обліку, а не на загальному, як от, ну, звичайні українці. І оце норма, яку, на мою думку, треба внести саме в цей чинний закон, і це одразу нам дасть кілька десятків тисяч, е, знову ж таки, людей з базовою якоюсь все-таки більш-менш підготовкою. Та, вони не кадрові військові, але все ж таки їхній рівень – це не середнього інженера або комбайнера в плані от володіння зброєю, фізпідготовки тощо.
Євгене, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, вже коли буде ухвалено остаточний так проект закону, хоча б у першому читанні. Буду рада, якщо будемо мати, матимемо нагоду поговорити ще більш детальніше. Давайте перейдемо до іншої теми. Є інформація про те, що росіяни почали застосовувати на фронті еф пі ві-дрони із самозахопленням цілі. І, як пишуть, пишуть різні телеграм-канали, канали, перепрошую, як мінуси для нас, РЕБ купола неефективні, досвідчені пілоти керувати ними не потрібні, втрати картинки біля землі не страшна. І під час руху ціль вражається точніше. Тим часом є інформація про те, що наш міністр цифрової трансформації Михайло Федоров говорить про те, що Україна розгорне масштабне виробництво від захисту дронів. Євгене, скажіть, будь ласка, чи не, не здається вам, не складається таке враження, що ми знову пасемо задні? Тобто росіяни, дивіться, вже вдосконалюють так технології.
Пане Євгенія, чекайте, стоп, стоп. От ви чомусь взяли інформацію з їхніх пабліків, а далі ви хочете її обговорювати як ніби факт. Упс. От дуже, дуже характерна помилка. Знаєте, якщо послухати їхні пабліки, то дуже багато що, а потім подивитись довкола, то можна сильно здивуватися. Вони свого часу вже і Київ взяли, і ще багато чого було. На даний момент в мене немає жодного підтвердження з фронту про те, що е, оці от російські дрони саме із е, автовизначенням цілі, автозахопленням цілі, що вони взагалі існують. Тим більше, що вони застосовувалися. Поки ми бачили їхні рекламні ролики, а між рекламним роликом і реалізацією може бути, як там кажуть, дистанція огромного розміру. Е, що в них реально є і що давно нам насправді дошкуляє? Е, є ланцет попереднього покоління, який насправді є дуже серйозною проблемою для нас. Е, в нас більше половини втрат саме техніки, це саме через враження ланцетами. Так от, як він працює? Там все ж таки потрібний оператор, але цей оператор має довести ланцет, на жаль, аж не прямо до цілі, як у еф пі ві-дронах, як взагалі в більшості поширених дронів камікадзе. Він має довести е, ланцет е, саме в режимі ручного управління до того, що ціль стане видно.
А далі саме оператор захоплює ціль, а не сам ланцет. От оператор має тегнути якийсь об'єкт, ну, наприклад, наш танк. От він має його тегнути як ціль. Знаєте, як ото в фотоапаратах така рамочка квадратна, яка от визначає, що саме туди навести різкість. От ви це фіксуєте, і далі фотоапарат це робить сам. От там така сама рамочка. От, а от з моменту, коли він, коли саме оператор, людина, вже ціль визначила, от, на жаль, так. От далі вже дрон доходить до цієї цілі сам, йому для цього вже дійсно не потрібне подальше управління, тобто останніх десь метрів сімсот ця зараза пролітає, на жаль, вже в автоматичному режимі, тобто вона дає, вона просто, от їй показали, що це ціль, все, далі вона цю ціль сама супроводжує. І це дійсно найбільша проблема, бо це е, фактично е, обнуляє так званий окопний реб. Тобто реб ближнього радіусу дії, який зазвичай діє десь метрів до п'ятисот, от, е, а най, най, такі найпростіші моделі взагалі метрів на сто п'ятдесят. То для стандартного еф пі ві дрона цього достатньо, навіть якщо він на останніх ста метрах втрачає управління, то все, він не долетів. А тут ні, тут виявляється, що якщо танк прикритий п'ятисотметровим ребом, а його за сімсот метрів визначили вже як ціль, а далі воно само долітає. І саме в цьому проблема ланцетів. Так це в них є вже рік, вибачте. Ми, ми рік вже е, з цим воюємо. От, а е, от нібито нове покоління, яке взагалі без оператора саме визначає, що є ціллю, що нема ціллю, ще й передає інформацію на інші дрони в складі роя і так далі. Ну, чесно, оце ми поки бачили тільки на їхніх рекламних роликах. Слава Богу, поки жодного, скажімо, е, доказу, що в них дійсно це наявно, поки ще немає. Ну, але це не, це не знімає проблему з отим попереднім поколінням, яке є і яке, на жаль, е, дійсно є дуже неприємним.
Євгене, є інформація про те, що німецькі політики тиснуть на Шольца з питання щодо виділення Україні таурусів. Скажіть, будь ласка, от були напередодні так масовані обстріли України, ми бачили. Що може, з вашої точки зору, змінити думку Шольца? Це має президент, не знаю, Байден?
Ой, Шольц важкий в цьому плані, на жаль. Пам'ятаєте, як ми з нього старі ржаві танчики, скільки, власне, видавлювали, от скільки довелось на нього чинити політичного тиску від всяких там громадських флешмобів, там до заяв всіх партій, представлених в Бундестазі, а таки добив його виключно особисто Байден. От, е, ну, але зверніть увагу, Байден нам вже дав аткамси, хай поки що і не найдальшої версії, але все ж таки дав. От, і на Шольца, і зараз це поки що не подіяло. Тому, чесно, тут я не готовий сказати, от що в голові цієї людини, яка з одного боку дійсно явно, відверто нас підтримує, підтримує не на словах, він реально дуже багато для нас робить і певною мірою навіть в Європі перехоплює лідерство в цій допомозі. Але в той самий час в нього сидять якісь оці от ним самим вигадані червоні лінії і якісь саме страхи, що от якщо нам щось ще дати, наприклад, Тауруси, то Росія щось таке тоді вчинить, причому що вчинить, він відповісти не здатний, так само, як і Байден. Але в них є якийсь страх отої там ескалації, ну, Ми не знаємо, що це таке, тому що, вибачте, ми знаємо одне. Росія проти нас використовує повністю весь арсенал засобів, який в неї наявний за винятком ядерної зброї. От ядерну зброю їм заборонили, а все решта, якщо росіяни не використовують, то тільки того, що в них може чогось не бути. От виключно. От, а наші західні партнери досі, власне, от живуть в цих реаліях, коли, ну, точніше, в цих нереаліях, от, які існують в їх голові, про те, що от є певні рівні ескалації, які ще не досягнуті, і от те, яку зброю вони нам дають, яку не дають, якимось чином впливає на цю ескалацію. Ну, слухайте, це, це вже щось реально психіатричне, чесно кажучи, тому я не готовий сказати, чим цю психіатрію можна пробити.
Євгене, президент Володимир Зеленський говорив, що дві тисячі двадцять четвертий рік – рік ізоляції Криму. Він говорив про те, що наша ціль України. А от знову ж таки, і, і ми ж рухаємось так до звільнення і, зокрема, і до ізоляції Криму. А питання Таурусів, ну, в контексті знищення Керченського мосту. Чи можна говорити про те, що якщо не буде Таурусів, тоді не буде знищення Керченського мосту? Чи так не можна сказати?
Звичайно, не можна так говорити. Більш того, я дуже сумніваюся, що ми будемо Кримський міст нищити Таурусами, навіть якщо їх нам нададуть. Це, чесно кажучи, ну це, це приблизно як цвяхи мікроскопом забивати. Е, Таурус має не настільки вже потужну бойову частину. Е, Таурус е, за характеристиками достатньо близький до е, вже наявних у нас Storm Shadow, вони ж Скальп. Зверніть увагу, ми не витрачаємо Скальпи і Storm Shadow на Кримський міст. І правильно робимо. В них не настільки потужна бойова частина, а натомість зате їхня сила – це обходження П П О. Це е, дуже точні ракети, і це ракети, які практично росіянами не перехоплюються. Тому ми їх використовуємо на такі саме точкові цілі, як, подивіться, скільки ми вже кораблів ними спалили, навіть, навіть один підводний човен. Ми їх використовуємо за тим першим призначенням, для чого вони взагалі колись були сконструйовані. Взагалі вони були сконструйовані як протибункерні. От ми їх використовуємо як протибункерні, ми вже два знищили вже командних пункти підземних росіян. А от якраз громити ними мости, ну це одного просто не вистачить. Він дирку в мості зробить, але він його не завалить. Ну а витратити туди десяток, там як ми по Антонівському мосту, так по Антонівському мосту ми, вибачте, з гармат гатили. Оце можна собі дозволити. А е, кожний Storm Shadow коштує порядка двох мільйонів доларів. Я так розумію, що Тауруси абсолютно той же порядок величин. Е, тобто, ну, плюс-мінус, точну ціну не знаю, але порядок саме той. Тому ні, в нас є інші засоби для враження Кримського мосту, ми його дістанемо, і е, для Таурусів в нас є набагато цікавіше, набагато більш, скажімо, е, ну, більш тонкі, скажімо, цілі. Е, це, це буде використано саме по військовій інфраструктурі. Ну, я мовчу про правду, про те, що в нас є одна, так я так стримую, щоб не вжити ненормативної лексики, одна, скажімо так, невиправдана і дуже шкідлива для нас заборона. Це заборона використовувати західну зброю по території Росії. От для російських оборонних заводів, звичайно, Таурус і Storm Shadow це було б те, що треба. Але тут, на жаль, є чітка абсолютно заборона, тому російські оборонні заводи ми поки що дістаємо нашими дронами і, відповідно, збираємося це далі продовжити.
Євген, якщо дозволите, ще одне питання, будь ласка, на завершення нашої розмови. Ем, колишній голова Ц Р У Девід Петреус каже, якщо Путін не програє в Україні, він нападе на Молдову і країни Балтії. Власне, такий сценарій також ми обговорювали так раніше в ефірі. Також є інформація про те, що ем, Європа повинна готуватися до довгострокової конфронтації з Росією, яка триватиме доти, доки Росія порушуватиме статут О О Н і європейський порядок безпеки. Про це заявили у М З С Швеції. Скажіть, будь ласка, ця довгострокова конфронтація, так що тоді виходить? Ну, ми вже говорили так про перспективи війни і говоримо про те, що вона буде затяжною, але, ну, і мається на увазі, до, до, доки Росія порушитиме статут О О Н і європейський порядок безпеки. Ми ж бачимо, що в цьому напрямку, скажімо так, ну, не відбувається ніяких змін. Не, не, не відбувається.
Відбувається, до речі.
Так,
Росія навпаки стає все гірше і гірше себе поводити.
так, так, що які
Та, саме так. І це триватиме до повного її військового розгрому. Це треба розуміти, що росіяни не припинять е, цю свою поведінку, поки реально е, ця поведінка не призведе до військової катастрофи. А от тоді, да, тоді вони різко переглянуть е, <laughs> свої базові цінності, скажімо так. Оце єдине, що на них насправді діє. От коли їхня армія розбита, вони починають хапатися за голову і починають думати, а що ж ми зробили не так, ой, а може ми були неправі, але виключно після того, а не, а, а не замість того. Поки вони навпаки відчувають себе достатньо сильними, достатньо впевненими, то вони будуть порушувати, порушувати і порушувати. І тому так, швидше за все, європейці не сподіваються, що Росія швидко буде розгромлена військовим шляхом, і тому звідси ті розмови про тривалу конфронтацію, до якої вони, бачите, готуються. Ну, в нас нема часу готуватися, в нас ця конфронтація вже в найвищій фазі, яка тільки може бути, тому фактично те, наскільки довгою буде конфронтація для Європи, насправді вирішується тим, а ми тут росіян розгромимо чи не розгромимо.
Добре, Євгене, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро і дякую вам за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую.
Одну справу робимо.
<laughs> Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого і до наступних зустрічей. Євгене, чекаю нас у гостях ще. Дякую вам.
На все добре.